Привіт, ви на каналі EuroTechTravel, і сьогодні теж важлива тема. Є речі, які нас, байкерів, об'єднують. Дорога, вітер, бензин, пекуче сонце над шоломом. Але є дещо, що об'єднує ще сильніше. Злість. Така внутрішня, тиха, але дуже реальна. Сьогодні топ десять речей, які реально дратують кожного байкера. Готові? Поїхали! Це найпопулярніше питання вуличних гуру. Ти ще з байка не зліз, а вже чуєш. А скільки він пре? І хочеться відповісти: пре на штраф, на суд і в кримінальні новини. Але ми культурні, тому кажемо чесно. Пре на кайф, бо коли ти на двох колесах, цифри зникають. Класика. Питає той, хто максимум падав з самоката у дитинстві. І ти такий: та ні, тільки раз, і то не я, то дорога впала на мене. І взагалі, ти страховий агент чи просто карму мою тестиш? Улюблене питання від мами, бабусі, сусідки, тітки і будь-якого родича, який переживає. Коли ти вже наїздишся? А ти відповідаєш: а коли ти вже наспишся, чи нап'єшся, чи наїшся? Це ж кайф, а не обов'язок. Я маю свій наркотик, легальний, з бензином. Їздити буду довго і кайфувати ще довше. Так, реально, це незручно. Поки все натягнеш на себе, то вже і спітнієш, і зголоднієш. Але краще десять разів попітніти, ніж збирати свою шкіру з асфальту. Люди, це ж не декорація, це захист. Ну, звісно, я ж снігова баба. Морквина в зуби і погнав на ожеледицю. Насправді ні. Бо взимку байк – це або виклик, або відчай. Дорога як каток, руки як ожеледиця. Їздив узимку раз. І досі не розумію, навіщо. Поставив байк біля магазину, відійшов на хвилинку. Вертаєшся, а там уже якийсь експерт. Крутить ручку газу, робить фото, ще й дитину садить зверху. Я загалом не проти. Байк гарний, хочеться торкнутися. Я розумію. Але блін, як вихована людина, я просто хочу, щоб перед цим запитали. Бо може в мене лапка трохи з характером. Від твого посиджу хвилинку вона легко перетворюється на впав у бік і подряпався. А ще гірше – травмував дитину. Байк на лапці теж небезпечний.
Хтось думає, що байкери не їдять під час їзди. Не вірте, ми просто не обираємо, що саме їсти. Муха, оса, комар прямо в рот. Оце гастрономічний досвід, але дратує. Закон жорстокої гармонії. Помив байк, чекай негоду. Навіть якщо небо синє, через двадцять хвилин польє так, ніби ти керуєш човном, а не мотоциклом. Дуже бісять ті, хто купив байк не для дороги, а для самознищення. двісті кілометрів на годину по місту, в шльопках і частенько без шолома. І каже: та це для кайфу, для адреналіну. Такий драйв вбиває. І не тільки його, бо після таких персонажів всі байкери – психи з вибухівкою у кишені. І ця репутація супроводжує усіх власників мототранспорту. Через таких додіків, яким хочеться пошвидше передати кермо святому Петру. Наостанок скажу від душі, бо є одна тема, яка реально дістає. Коли люди бачать мій X Max триста і кажуть: та що ти нам розказуєш? У тебе ж мопед. Мені дуже хочеться дати їм катнутися. Це не мопед, це потужний туринговий скутер. І так, на ньому можна подорожувати, так само, як на будь-якому іншому байку. А іноді ще зручніше. І знаєш що? Навичок він теж вимагає, особливо тоді, коли ти з'їжджаєш з асфальту. Хочу наголосити, хто ми такі, щоб оцінювати інших по кубатурі? Комусь подобається сорок дев'ять кубіків, бо кайф у компактності. Або бюджет наразі не дозволяє купити щось серйозніше. Але деякі люди на таких мопедах вже побували далі, ніж ви на своїх літрах. Тож, братва, поважаємо один одного. Бо байкер – це не про кубатуру, це душа, дорога і свобода. І поки ми всі на двох колесах, ми на одній хвилі. Якщо вам сподобалось відео, тицяйте вподобайку, пишіть щось у коментарях і підписуйтесь. Бо українському контенту на YouTube справді важко пробитися, особливо на початках. Я стараюся, знімаю, монтую про щось живе, щире, на рідній мові. І коли воно нарешті починає набирати перегляди, YouTube показує це відео всюди. І потрапляє воно до людей, яким просто не подобається тому, що це українською. Навіть не глянули, просто дизлайкнули за мову. І все, алгоритми ховають твоє відео.
Тому підтримуйте наших. Це не просто лайк, це вибір, який формує наше спільне, гідне українське майбутнє. Бо поки хтось нас зневажає, ми маємо бути протилежністю, сильними, згуртованими. І до зустрічі на дорозі!